16 жовтня Шостка огорнулася тишею і скорботою. Місто прощалося з Кузьменком Анатолієм Миколайовичем, відважним сином України, який поклав життя за свободу і мир на рідній землі. У віці 50 років залишивши глибоку рану в душах рідних, друзів і всієї громади. Кузьменко Анатолій Миколайович народився у Шостці 20 травня 1975 року. Навчався у загальноосвітній школі номер 4. У дитинстві та юності захоплювався спортом, дзюдо та випалюванням по деревині. Фахову освіту отримав на базі Шосткинського центру професійної освіти за спеціальністю токар. Строкову службу Анатолій Миколайович проходив у місті Прилуки Чернігівської області. Після повернення на малу батьківщину працював на провідних виробничих підприємствах Шостки. Останнім місцем роботи стала ТОВ «Українсько-голландська агрокомпанія». Спокійний, розмірений, працьовитий, відповідальний. Таким його знали та любили рідні, колеги і друзі. У 2014 році наш земляк став на захист незалежної батьківщини. Понад рік воював у зоні АТО. Минуло десятиріччя, і чоловік знову приєднався до Збройних сил України. Після проходження навчання Анатолій Кузьменко воював у складі десантно-штурмової бригади. На фронті виконував обов'язки стрільця-снайпера.
Вдома на Анатолія з нетерпінням чекали мама Галина Іванівна, улюблена донечка Вікторія та брат Олег. Саме вони були для чоловіка найріднішими людьми на всьому світі, з якими він дуже сумував і не хотів нічим засмучувати. Повоювати Анатолію довелось зовсім недовго. 18 грудня 2024 року він перестав виходити на зв'язок і тривалий час офіційно вважався зниклим безвісті.
У тривогах, молитвах і надіях спливали дні, тижні, місяці. Минув і день народження, 50-річний ювілей Анатолія Кузьменка. За долю чоловіка переживало багато шосткинців, від рідних і друзів до колег і сусідів, яким він допомагав.
Шосткинська громада в скорботі і печалі. Клята війна. Клята війна забрала ще одного нашого героя. Героя, який поклав за нас з вами своє життя. Ми будемо вічно пам'ятати всіх своїх героїв. Співчуття рідним, близьким.
Війна забирає найкращих, найсміливіших, тих, хто без страху став на захист нас з вами. Висловлюємо щирі співчуття рідним. Нехай його загибель пам'ятається всіми нами, як подвиг в ім'я миру, в ім'я нас, в ім'я світла.
Для викладачів навчального закладу він запам'ятався усміхненим учнем, дитиною, який назавжди міг прийти на допомогу в будь-який час, не тільки своїм друзям, але й для рідної сім'ї, для рідних, близьких.
Колектив нашого закладу приносить щирі співчуття рідним та близьким. Герої не вмирають, герої йдуть на небо білими янголами.
Сьогодні герой повернувся до рідного міста, але на щиті. Плаче за сином Шосткинщина, вклоняється йому до землі. Без батька залишилася донька, без сина – мати, без друга і брата – близькі. У скорботі зібралися рідні, побратими, представники влади та громада, щоб віддати шану. Його ім'я назавжди вписане в історію рідного міста й країни. Вічна пам'ять і слава герою Кузьменко Анатолію Миколайовичу.